Капітальний ремонт покрівлі ДЮСШ. Роботи в закладі розпочалися двадцятого листопада. Будівельники мають демонтувати старе покриття над спортивною залою загальною площею більш ніж тисяча квадратних метрів. Капітальний ремонт покрівлі в дитячо-юнацькій спортивній школі не проводився з часів забудови. Як розповідає Геннадій Мартинов, до їх управління капітального будівництва неодноразово зверталися представники ДЮСШ щодо протікання покрівлі над спортивною залою.
Ми ще запропонували нову технологію, то, що запропонувала нам компанія «Техноніколь». Це перше місце в Україні займається виробник по і застосуванню нових технологій по будівельним матеріалам для покрівель. І зараз ми, згідно їхньої пропозиції, застосували нову технологію, щоб в таку погоду виконувати, можливо, роботи. Зала, зала велика, ми пропонуємо, що до кінця року вони повинні вже закінчити. Ще залишиться чотириста квадратних метрів, то, що там, де роздягальні, але бажано, щоб погода нам сприяла, і тоді може встигнути до кінця року. Якщо погода, як зараз, зливи і дощі, то це встигнемо, так встигнемо. Ну, від погоди. Тобто мінусова погода на, нас не дивує, але зливи, дощі, вони запереджають. Тому що нам для того, щоб двигатися почергово, тобто поетапно, потрібно там зробили шматок. Зразу ж, згідно нової технології, проробили мероприятие, і вже все, покрівля вже не тече.
При кожній зливі по стінах спортивної зали текли потоки води. Як результат – пліснява, тріщини та пошкоджене покриття стін, зазначає заступниця директора ДЮСШ. Частина косметичного ремонту, який робили в спортивній залі близько п'яти років, зіпсована.
Було в нас змагання з баскетболу і почався дощ, це було два тижні тому. І почала вода литися, і наші прибиральниці повністю тряпками, щоб діти не зупиняти змагання, але все добре пройшло. Два роки тому почалося це, як почали зливні, з вітра, коли все в стіну йде, і почали литися вода по стінам. І після того поступово почали сиріти стіни, облущуватися. І отака проблема.
Вартість капітального ремонту покрівлі даху близько шести мільйонів гривень. Завершити ремонтні роботи за сприятливої погоди планують до кінця року.